Сьогодні, 9 березня, великому кобзарю, пророку і батьку українського народу Тарасу Григоровичу Шевченку 209 років. А чи знали ви, що Тарас Шевченко був невеликого зросту, трохи більший за 164 сантиметри? Улюбленим напієм Тараса був чай із ромом. У 1975 році один із кратерів на Меркурії був названий на честь Тараса Григоровича Шевченка.
1384 – стільки пам'ятників Тарасові Шевченку встановлено в світі. З них в Україні налічується 1256 монументів і ще 128 в 35 країнах світу – Бразилії, США, Китаї тощо. Перший пам'ятник Тарасові Шевченку встановили в 1881 році в місті Форт Шевченко.
Найменше в світі видання Кобзаря має розміри близько половини квадратного міліметру, що менше за макове зернятко. Створив його український майстер Микола Сядристий. Гортати сторінки збірки можна лише загостреним кінчиком волоска через їхній неймовірно крихіткий розмір.
За життя Кобзаря більш цінували як художника, ніж як поета. Він був улюбленим учнем Карла Брюллова, а в 1860 році був удостоєний звання академіка гравіювання від Імператорської академії мистецтв за гравюру за картиною Рембрандта «Притча про робітників на винограднику».
500 метрів квадратних – площа найбільшого портрета Кобзаря. Написаний він у Харкові на стіні 17-поверхового будинку за адресою проїзд Садовий, 30 і внесений до Книги рекордів України. Графіті малювали ночами протягом 2 тижнів.
У 2002 році на території невизнаної Придністровської Молдавської Республіки з'явилася оновлена 50-рублева банкнота з портретом Тараса Шевченка на лицьовій стороні. Раніше в обігу тут були купюри в 50 тисяч рублів із зображенням пам'ятника Тарасові Шевченку перед університетом в Тирасполі.
Основну освіту Кобзар отримував всього лише 2 роки в церковно-приходській школі. Багатьма знаннями поет зобов'язаний баронесі Софії Григорівні Енгельгардт, яка навчала його польської та французької мов. Але основні знання мов Тарас отримав від лакеїв.
Поет завжди одягався досить модно, оскільки добре заробляв у Петербурзі, будучи успішним портретистом. У своєму щоденнику він писав про величезне задоволення від придбання гумового плаща Макінтоша за 100 рублів, що було значною сумою для того часу.
2500 рублів – еквівалент 45 кілограмів срібла. Саме стільки було витрачено на викуп поета з кріпацтва.
Зробити таку фантастичну суму зміг Карл Брюллов, написавши портрет Василя Жуковського і продавши його на аукціоні. За деякими даними, частина грошей була надана імператорською сім'єю. 400 рублів виділила сама імператриця Олександра Федорівна і по 300 рублів спадкоємець престолу Олександр II і княгиня Олена Павлівна.
15 років – стільки поет провів в Україні за все життя. У 14 років він виїхав з України з помічником Енгельгардтом, якому прислужував із дитинства, і потім приїжджав в Україну лише погостювати.